Доброго здоров'я! Ви на каналі Levfin. Сьогодні поговоримо про новину від Монобанку, а саме в оновленні платежів. І щодо мобільного банку Монобанк, то є зміни у налаштуванні здійснення транзакцій в інтернеті. Йдеться, зокрема, про платежі без підтвердження в додатку. Про це раніше розповів співзасновник Монобанк Олег Гороховський в своєму телеграм-каналі. Коротко. Як пише Гороховський, то прибрали налаштування суми інтернет-ліміту. Тобто в розділі налаштування безпеки є зміни. І є, є певні зміни щодо роботи цього налаштування. Цитую. Ми завжди пропускали незалежно від налаштування інтернет-ліміту транзакції з підтвердженням застосунку, а транзакції без підтвердження пропускали відповідно до суми ліміту. І тепер транзакції без підтвердження можна дозволити або відхилити. Хочете зробити транзакцію без підтвердження, просто включіть у налаштуваннях опцію. Зробили та можете вимкнути, якщо вам не потрібно це і якщо вам так спокійніше, зазначає він. Тобто для того, щоб вам зрозуміло, про що йде мова, ви зараз можете помічати транзакцію, на яку ви хочете щось купити в інтернеті, або ні. Тобто ліміт, пам'ятаєте, там є такий пункт ліміт про транзакцію, там, наприклад, витрачати п'ять тисяч гривень в день. А зараз цю опцію можна виключити. Тобто, якщо ви будете щось придбати кожного разу, ви не будете паритись над тим, щоб витрачати вам потрібно тільки п'ять тисяч, якщо ви хочете щось більше купувати. Ось про це йде мова. І за його словами, стара система генерувала багато відмов і була не дуже передбачуваною для клієнта. Тому я вам зі сторони вам кажу, що якщо ви дуже часто щось купуєте в інтернеті, вимикайте інтернет-ліміт. Але, щоб, ну, як каже система будь-якого банку, якщо вам спокійніше, щоб гроші були в вашому розпорядженні, ставте на той ліміт, який ви завжди витрачаєте. І нагадує сам Гороховський про те, що ці всі помічені суми, які потрібно витрачати на протязі, наприклад, місяця або доби, впливали на ліміт, а якісь ні. І найголовніше, транзакції в інтернеті без підтвердження у застосунку можна елементарно оскаржити і повернути гроші, якщо ви не витрачали і не здійснювали. Тому за замовчуванням це налаштування усіх зараз вимкнено.
Додав співзасновник Monobank. Є картинка, зверніть увагу, налаштування безпеки. І там в розділі ви помічаєте ліміт на транзакцію. Зараз ліміт при оформленні картки від Монобанку виключений. І якщо ви зараз будете її оформлювати картку, то це ви побачите. Тобто активувати інтернет-ліміт вам обов'язково потрібно, якщо ви хочете себе трошки заспокоїти і не, і не піклуватися про те, що десь гроші можуть дітися. Ставте той ліміт, який вам потрібно. Наприклад, це дві тисячі в день на розрахунки або на місяць. Про це не забувайте. Інтернет-безпека понад усе.